Віра кожній людині необхідна для того, щоб не прив'язуватися до земного, але мати зв'язок з вічним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Це написано, щоб ви увірували, що Ісус Христос, Божий Син, і щоб мали життя в ім'я Його. Такими словами закінчується сьогоднішній євангельський уривок. Він розповідає нам про те, як апостол Фома не повірив словам своїх співбратів про те, що вони бачили воскреслого Христа Спасителя у сам день Воскресіння. А вже через вісім днів, коли знову Спаситель з'явився своїм учням і послідовникам, і серед них був апостол Фома, то тоді він засвідчив свою віру, доторкнувшись до тіла Христа Спасителя своїми руками такими словами: «Господь мій і Бог мій». Сьогоднішнє євангельське читання спонукає нас, дорогі брати і сестри, поміркувати над тим, що робить наше життя людське безцінним в очах Божих. Це віра, яка єднає кожну людину з Богом. Господь не вимагає від нас великих наукових досягнень, інтелектуальних здобутків, але Він тільки бажає, щоб ми мали віру у Нього, бо ця віра є тим зв'язком, який єднає кожну людину зі своїм Творцем і Промислителем, і яка направляє наші стопи від землі до неба, від тимчасового до вічного. Через віру в Бога ми отримаємо можливість вічного життя, життя з Христом і у Христі, яке проповідане і встановлене самим Богом, що одного разу прийшов на цю землю і сповістив цю велику тайну для кожного, хто бажає бути Його послідовником і жити разом з Ним. Віра – це великий подвиг. Святитель Василій Великий говорить такі слова: «Всяке Слово Боже – це істина, наповнена силою, хоча природа нерідко спонукає до протилежного». Віра – це шлях проти життєвого досвіду, інколи навіть проти людського глузду. Це шлях проти природи і природних речей, які нам є повідомленими у цьому світі. Апостол Фома не повірив, що Христос воскрес, тому що знав, що людина, якщо помирає, то вона піддається тлінню. Але він любив настільки свого Спасителя, що очікував того моменту, коли побачить його і своїми власними руками доторкнеться до його тіла, щоби пересвідчитися у своїй вірі. Адже після воскрешення Лазаря він сам говорив, коли Спаситель промовляв про те, що його очікує смерть, такі слова: «Підемо і ми помремо з ним». Віра кожній людині необхідна для того, щоб не прив'язуватися до земного, але мати зв'язок з вічним. Віра спонукає нас, щоб ми обов'язково не приземлялися, але єдналися з тим, що повідомив нас, нам сам Христос, Спаситель світу, з тими незмінними євангельськими істинами, які кожній людині передаються, щоб, живучи за ними, ми могли наслідувати Небесне Царство. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що Бог забажав, щоб спасіння людини відбувалося за участю людських зусиль. Тому і віра – це необхідна умова від людини для її спасіння. Віра – це завжди сила волі і почуттів, розуму і серця. Віра починається в області розуму, але належить до області серця. Вона є концентрацією усіх наших людських зусиль, наскільки це можливо кожній людині. Ми можемо себе називати віруючими, але наша віра по-справжньому проявляється тільки тоді, коли ми молимося перед страхом смерті, коли ми підносимо свої молитви за наших рідних і близьких, за дальніх і навіть ворогів, коли ми у молитві перебуваємо у той момент, коли Господь очікує від нас цієї твердої і незмінної молитви. Так, як Він молився в Гефсиманському саду, аж навіть до поту кровавого. У таких випадках нашого життя проявляється сила нашої віри, яка відображається у молитовному єднанні з Богом, який кожну людину наповнює своєю безмежною благодаттю, тоді, коли вона прагне цього наповнення і віддається без залишку у руки Божі.
Віра перемагає будь-який досвід і знання людини. Вона виходить за межі людського сприйняття. Вона не підвладна розуму, але підвладна тільки душевним переживанням, які кожен отримує, коли єднається з Богом. Віра дає кожній людині великий досвід молитви, тому що сам Господь промовляє до нас: віруйте в Бога і в мене віруйте. А ми знаємо, що молитва – це той стан, у якому, перебуваючи, ми єднаємося з тим, хто освячує наші думки, наші вчинки і нашу поведінку тут на землі. Ми закликаємо Господа у наше життя, щоб Він керував нами, віддаємося у Його руки, бажаємо, щоб воля Його Божественна діяла в нас, а ми свою волю людську проявляємо таким чином, щоб Бог керував нами тут на землі, у цьому земному життю. Преподобний Єфрем Сирін говорить, коли діє віра, тоді відкриваються небеса, і зримим стає син праворуч Отця. А у святителя Іоанна Златоуста ми знаходимо такі слова: віра відкриває любов, тому що той, хто істинно вірить, завжди буде перебувати у любові і ніколи не відмовиться від неї. Обставини і нашого часу, дорогі брати і сестри, спонукають нас до того, щоб ми твердо вірили, молилися і плакали. І Бог бачить те, що ми намагаємося творити, задля того, щоб милість Його була присутня у нашому житті. Господь обов'язково, даючи випробування, перед цим дає кожній людині сили, необхідні для того, щоб це випробування пройти успішно, плідно і результативно. Будемо закликати милість і ласку Божу у наше життя, щоб нам продовжувати той життєвий шлях, який визначений для кожної людини, у той історичний період і відрізок, коли ми живемо, рухаємося і існуємо. Але якщо будемо жити і дихати Богом, тоді все, що випаде на нашу долю, буде обов'язково пройдено нами, так, як це повинен пройти кожен православний християнин.
Будемо просити у Бога, щоб Він зміцнював нашу віру своєю присутністю у нашому житті, щоб ми, маючи її, наповнювались нею і ділилися своїм християнським досвідом із іншими людьми, надихаючи їх на життєві труди і подвиги, які направлені на прославлення імені Божого. І як би нам не було важко у житті, будемо завжди пам'ятати всі ті настанови, які дає нам Свята Христова Церква. Будемо насичувати себе тими незмінними євангельськими постулатами, які повинні бути наріжним каменем у житті християнському для кожної людини. Будемо разом з нашим Богом, і Господь обов'язково буде з нами. І у будь-які моменти нашого життя, щоб наше серце билося в унісон з тими словами, які апостол Фома промовив тоді, коли побачив Спасителя. Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!